Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Києві поліція жорстко заламала чоловіка з протезом ноги. Чоловіка кинули на асфальт, він голосно кричав. Наразі не повідомляється, в чому суть конфлікту і чи причетні до нього Т Ц К. Ого, що вони чудять, в нього ж ноги нема, протез, прокоментував чоловік, що знімав відео. В цей час затриманий продовжував відбиватися від копів однією ногою.
Прикинь.
Ого!
Ого, шо они чудят, пидоры, блядь.
Так это мусора?
Ну да. Доебались.
Так подожди, он на костылях, что ли?
Да у него ноги нет. Протез. Ёбаный рот.